Вітаю! Сьогодні ми розбираємо одну, знаєте, дуже серйозну тему про вибір, який може змінити абсолютно все, і про шлях, з якого повернути, ну, практично неможливо. Мова піде про небезпеку, яку несуть наркотики. А почнемо ми з однієї, м'яко кажучи, шокуючої статистики.
Просто вдумаймося в це. Один з чотирьох. Кожна четверта смерть. Це ж не просто якась суха статистика, правда? За цими цифрами мільйони втрачених життів, зруйновані родини. Це величезний масштаб трагедії, який справді важливо усвідомити.
Знаєте, є одна дуже влучна метафора, яка описує цей шлях. Кажуть, щойно людина робить той самий перший крок, для неї запускається зворотній відлік, і час починає спливати невблаганно. Ну що ж, давайте пройдемо цей шлях до кінця. Отже, що ж це взагалі за речовини такі, ці наркотики? Ну, на перший погляд, здається, все просто. Це хімія, яка впливає на мозок і на тіло. Але є один надзвичайно важливий момент. Річ у тім, що деякі зміни, які вони спричиняють, вони незворотні, вони залишаються з людиною назавжди.
Але як людина взагалі потрапляє в цю пастку? Це ж не стається якось миттєво за один день, правда? Ні. Насправді це цілий процес. Процес, що складається з трьох, я б сказав, дуже чітких етапів. Давайте зараз їх і розглянемо.
Все починається, як правило, з експерименту. Ну, знаєте, це класичне «просто спробувати». Потім це переростає в регулярне вживання. І ось тут уже з'являється серйозний ризик. І нарешті фінал – це власна наркоманія та залежність, та сама точка неповернення, коли людина вже, ну, просто не може зупинитися сама, вона втрачає контроль. І ось на цій останній стадії це повна втрата контролю над власним життям. Починає руйнуватися абсолютно все – і фізичне, і психічне здоров'я, стосунки з оточуючими, з родиною, усе летить шкереберть. Все життя, по суті, зводиться до одного єдиного – знайти наступну дозу. Будь-якою ціною. Добре, але давайте зазирнемо глибше. Що ж відбувається всередині тіла? Яку ціну платить організм за це все? І це, знаєте, не просто якийсь там негативний вплив. Ні, це справжня, повномасштабна війна, яка ведеться проти кожної клітини нашого тіла. Тож, які саме руйнування спричиняють ці речовини? Давайте подивимось. І, чесно кажучи, список наслідків, він справді шокує.
От просто подивіться. Імунна система слабшає, з'являються хвороби серця, аритмія, постійна нудота, болі, печінка зазнає важких уражень аж до відмови, а ще судоми, інсульт, ураження мозку, хвороби легень, проблеми з пам'яттю, здатністю приймати рішення. Бачите, практично немає жодного органу, який би не страждав. І це ж не якісь тимчасові проблеми, це руйнування, які можуть залишитися з людиною на все життя.
Але знаєте, руйнування тіла – це лише одна частина ціни. Є ще й інша, і вона, повірте, не менш страшна. Це ціна свободи. Давайте подивимося, що з цього приводу говорить закон.
Розумієте, це така собі подвійна пастка. Бо залежність виникає не тільки від самої речовини. Людина стає залежною і від тих, хто її постачає. І от коли гроші закінчуються, а вони рано чи пізно закінчуються, починається прямий шлях до злочину. Бо іншого виходу ця система просто не залишає.
І отут закон насправді не залишає жодних сумнівів. Є стаття 307 Кримінального кодексу України, і вона говорить дуже чітко: незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут, увесь цей перелік. І зверніть увагу, навіть просто зберігання для себе – це вже кримінальний злочин.
І що за це загрожує? Це не штраф і не умовний термін. Це реальне позбавлення волі на срок від 4 до 8 років. Просто уявіть, роки життя, втрачені назавжди.
Отже, ми побачили руйнування організму, ми побачили біль, втрачену свободу. Але ж має бути інший шлях, і він є. І все насправді вирішує одне єдине рішення – сила власного вибору.
Давайте просто уявимо одну ситуацію. Є хлопець, звати його Микола. Він переїхав у нове місто. І от сусід кличе його в гості і там пропонує якусь невідому рідину. Обіцяє, звісно ж, кайф. А в кімнаті вже є кілька інших підлітків, і вони це п'ють.
І от питання, а що робити Миколі? От що б зробили на його місці? Погодитися? Щоб, не виглядати білою вороною, чи все-таки відмовитися? І головне, чому? Це саме той момент, який може змінити все подальше життя.
Дуже часто люди думають, що от такі речовини допоможуть їм розслабитися, може втекти від якихось турбот, але це насправді величезна помилка. Це пастка. Бо наркотики, вони ж не вирішують проблем. Навпаки, вони лише створюють нові. І набагато, набагато серйозніші.
Але ж є безліч, просто безліч позитивних альтернатив. От подивіться, можна подивитися кіно, піти на прогулянку, покататися на роликах, ковзанах чи велосипеді, зіграти в настільний теніс та й просто класно провести час з друзями чи родиною. Це ж прості речі, які не руйнують, а навпаки, наповнюють життя. Це і є справжні емоції, за які не треба платити здоров'ям і свободою.
Отже, ми пройшли весь цей шлях. Від першої, начебто невинної пропозиції до зруйнованого життя. Тепер ми знаємо і про зворотній відлік, і про фізичні руйнування, і про ціну, яку доводиться платити. І тому наостанок залишається головне питання. Який вибір створює краще життя? Цей вибір, врешті-решт, кожен робить для себе сам.